З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року набрала чинності постанова Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер дванадцять шістдесят один про запровадження режиму експортного забезпечення. Дана постанова затверджує особливості оподаткування експорту певних видів сільськогосподарської продукції. В програмі M.E.Doc реалізовано роботу з податковими накладними та розрахунками коригування експортного забезпечення. Для того, щоб створити, заповнити та успішно зареєструвати податкову накладну експортне забезпечення, виконайте наступні дії. Перейдіть до розділу «Первинні документи». Реєстр податкових документів. На панелі інструментів натисніть «Створити», Податкова накладна, експортне забезпечення. Відкриється створений документ. Зверніть увагу, у податковій накладній може бути зазначено тільки один товар за одним кодом згідно з У К Т З, що внесено у перелік окремих видів товарів, до операцій з експорту яких запроваджується режим експортного забезпечення згідно з постанови Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер дванадцять шістдесят один. Заповніть документ усіма необхідними даними. Далі, через наступні дії, перевірте документ. Підпишіть документ необхідним комплектом електронних підписів та відправте на реєстрацію до Д П С. Через певний час подбайте про прийом квитанції від контролюючого органу.